Правила поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Забороняється підходити, торкатися підозрілого предмета та пересувати його. Знаходячись поблизу підозрілого предмета, забороняється палити, користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами. Вони можуть спровокувати вибух. Забороняється заливати підозрілий предмет рідинами, засипати ґрунтом або намагатися чимось його накривати. Забороняється намагатися самостійно знешкодити підозрілий предмет. У разі виявлення вибухонебезпечних предметів необхідно негайно проінформувати про знахідку службу порятунку за телефоном 101. У разі виявлення вибухонебезпечних предметів необхідно при можливості огородити небезпечне місце або встановити попереджувальні знаки. У разі виявлення вибухонебезпечних предметів необхідно сповістити оточуючих про небезпеку. У разі виявлення вибухонебезпечних предметів необхідно не допускати сторонніх осіб в небезпечний район. Шановні громадяни, дбайте про свою безпеку. У випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101.